Відео-агенти – це новий підхід у створенні інтерактивного контенту. Тепер ChatGPT може попросити показати паспорт для того, щоб підтвердити вік. Дочекались! Google Chrome браузер тепер має штучний інтелект. Дивимося, що сталося в світі штучного інтелекту за останній тиждень часу. А сталося багато чого цікавого. То сідайте зручніше, ставте лайки і будемо починати. А пам'ятаєте HeyGen – платформа для створення аватарів? Так ось, вони пішли на крок далі і показали нам власного агента. Агента, який вміє генерувати різного роду відео лише по простому текстовому промпту. Ось як тут на відео показують, згенеруй, будь ласка, рекламу, де я показую цю от баночку напою. Ви на вхід заливаєте зображення, описуєте все дуже просто таким текстовим промптом, і агент інтегрує вам ось таке от відео. Власне, цей функціонал став доступним після того, як компанія HeyGen об'єдналася з компанією Alisa. Це ось такий от стартап, який дозволяє використовувати різні генеративні відеомоделі і в вигляді цього агента, оркестратора вибирати, яку модель краще використати для того чи іншого завдання. Все описується текстовим промптом, все дуже просто, і на виході ви можете мати досить довге ось таке от згенероване відео, яке насправді досить реалістично виглядає. Якщо зайти в інтерфейс HeyGen, вони, окрім того, що оновили, бачите, користувацький досвід, кольорову гамму змінили, ось це от відео Agent, він ось тут відображається, він поки що працює в беті. І ось приклади таких відео, згенеровані агентом. Ну, давайте, наприклад, це подивимося.
Let's be real. No one has time for messy powders and chalky shakes anymore. I found these creatine gummies. No mess, no mix, just grab.
Така реклама, яку ви дуже часто бачите в тіктоках, в інстаграмі, в рілсах. Ось, завантажуєте ряд фотографій вашого продукту, пишете: я хочу створити ю джі сі відео про мій продукт, вписуєте короткий опис, про що має відео бути, як воно має виглядати, генеруєте промпт, ChatGPT може з тим дуже легко допомогти. І ось вам агент, він генерує ось такий от підсумок. Ось бачите, воно так виглядає. І на виході вже створює ось таке от відео тривалістю майже сорок секунд. Можна ось цей от промпт взяти за основу і далі можна підставити вже свій продукт і змінити текст, змінити сценарій. Я ось тут пробував генерувати власне відео. Я взяв напій живчик, згенерував ось такий от промпт для цього відеоагента. Він це все гарно прочитав, підсумував. Каже: Ігор, все дуже круто, я тобі зараз зроблю відео. І ось давайте подивимося, що з цього вийшло.
Привіт, друзі! Хочу показати вам дещо круте. Це мій улюблений напій.
який смакує як газована вода, але відчувається набагато натуральніше. Він зроблений з яблучного соку та ехіна.
Ось таке вийшло відео. Та, трошки каряво і криво звучить українською мовою, емоції аж занадто на обличчі, але загалом досвід дуже прикольний. Ну і бачите, один промпт, ряд фотографій і на виході повноцінне відео, яке вже далі можна заливати в соцмережі і там рекламувати власний продукт чи сервіси, чи позиціонувати якесь власне рішення. До речі, у мене на каналі є окреме відео про HeyGen і як створити своїх аватарів. Якщо ще не бачили, раджу подивитися. А пам'ятаєте агента, який видалив користувачу базу даних з продакшену? Мова йде про Replit, агента, і от, власне, зараз сі і о анонсує вихід нової версії цього агента. Тепер це є три нуль версія, яка може працювати двісті хвилин часу над конкретною задачею, будувати повноцінне рішення, само себе перевіряти, чи там все добре, чи все протестовано, і тільки тоді повертатися до користувача. Я сподіваюся, що вони пофіксили оцю от ситуацію, коли агент там безсвідомо видаляє базу даних користувачів і роблять ряд перевірок. Так само вони кажуть, що наш агент тепер буде суперефективний, супершвидкий, суперкласний. І ось, зокрема, тут ми бачимо є кілька таких опцій, де ось агент перевіряє рішення. Тобто вони відмовилися від використання Computer Use, вони використовують таку собі віртуальний браузер, де все, все запускається, і агент це все перевіряє, проганяє, і воно швидше працює і дешевше. Додатково агент може дійсно працювати досить довго. Зазначає, що це може бути двісті плюс хвилин, коли агент дійсно впорається з задачею і повернеться до користувача і скаже: все, все зроблено, можеш перевіряти. В той самий час в користувача через мобільний телефон можна буде моніторити прогрес виконання цього агента. Велика кількість конекторів підтримується агентом. Ось Spotify, Dropbox, Outlook і різні інші конектори теж можна буде використовувати під час розробки. Ну і знову ж таки, оцей от агентний генератор, коли ми можемо автоматизувати будь-який workflow, який в нас там є в роботі, чи це там частина нашого робочого процесу, там інтеграція зі Slack, з Telegram, чи іншими речами, це все теж, от тут, до речі, вони на прикладі показують, як ми можемо використовувати цього агента і інтегрувати його в Slack. І цей от агент є частиною такого нерозривного процесу, де ми можемо разом працювати. Знову ж таки, ось тут в мене вже є відкритий сценарій, я попросив побудувати мені мобільний застосунок для трекінгу нутришенів. І ось тут агент мені створив план і каже: дивись, Ігор, от тобі є кілька опцій.
Start with Design — це займе десь п'ять-десять хвилин, і якщо ти хочеш побудувати Entire App, давайте я виберу побудувати Entire App, це буде тривати близько двадцяти хвилин часу, агент десь побіг там щось виконувати. Результат роботи агента я обіцяв публікувати в нашій ші спільноті, подивимося, що з того вийшло. Станом на зараз агент працює в тестовому режимі, тому можна поки що користуватися безкоштовно, а так розробники говорять, що десь година роботи такого агента буде коштувати десять доларів. Тобто, якщо там помножити на кількість годин робочих місяців сто шістдесят годин, то ми маємо там місяць роботи такого агента в робочу годину буде коштувати тисячу шістсот доларів. Маємо такого собі невеличкого інтерна, який за тисячу шістсот доларів буде нам розробляти, писати код, розробляти застосунки і виконувати якісь задачі. Якщо ми вже заговорили за агентів, то вартує згадати про велике оновлення від OpenAI. Я про це писав в нашій ші спільноті, у нас там прям було дуже-дуже активне обговорення. Мова йде про оновлення до їхнього кодексу. Кодекс тепер більш швидкий, більш reliable, краще працює в реальному часі, вміє інтегруватися з терміналом, з I D E-шками, з, з вебом і навіть можна запускати з мобільного телефону. Але не лише кодекс, вони додатково анонсують про створення нової заточеної моделі, вона називається G P T п'ять Codex, яка є відгалуженням від їхньої потужної G P T п'ять моделі, яка вже оптимізована, власне, для роботи з агентивністю в кодексі і з написанням коду, незалежно від того, де ви з нею працюєте. Якщо ж говорити, то оця от версія, власне, G P T п'ять Codex, вона оптимізована для агентної роботи. І ось тут ми бачимо Software Engineering Bench, порівняння G P T п'ять High і порівняння G P T п'ять Codex. Бачите, на кілька балів по Software Engineering Bench модель випереджає. Якщо говорити про code refactoring задач, це порядка двадцять відсотків G P T п'ять Codex модель перевершує свого попередника, потужну G P T п'ять High модель. Тобто модель, вона заточена таким чином, що розуміє склад задач. Тобто якщо задача досить проста, модель, відповідно, менше думає, якщо задача складніша, то модель по максимуму використовує reasoning і по максимуму намагається відповісти і вирішити задачу. Тобто були випадки, коли модель думала сім годин. сім годин одночасної роботи після того, як модель зробила і видала результат. Вона по колу перевіряла, чи все добре, сама виправляла помилки. Ну і ось тут є дуже класний показник про те, що модель, насправді, оця G P T п'ять Codex, вона ще оптимізована і використовує на дев'яносто три відсотки менше токенів, ніж класична G P T п'ять модель. Також, коли мова йде про якісь коміти, ви щось завантажили в GitHub репозиторій, вам треба перевірити P R request, то модель набагато краще з тим справляється, ніж звичайна G P T п'ять, і рівень помилок, от неправильність в коментарях, і, зокрема, взагалі, інтеграція цієї моделі в GitHub репозиторій, вона набагато ефективніше проходить. Знову ж таки, модель ми можемо використовувати як через командну стрічку, через C L I, так само можемо використовувати через I D E, і ось тут вибрати в списку агентивність, повна агентивність, і, власне, вибирати reasoning рівень цієї моделі. Ну і так само викликати прямо через GitHub, собачка Codex, review, і викликатись буде G P T п'ять Codex модель. У світлі цього оновлення вони навіть запустили і записали окремий подкаст в себе на YouTube каналі. Можете зайти подивитися. Там, власне, вони говорять про майбутнє розробки з використанням агентів на основі штучного інтелекту, цих генеративних A I. Станом на зараз я бачу наступну динаміку. Якщо ці агенти працюють, то вони, можливо, працюють з точки зору якогось створення дуже простих прототипів. Коли мова йде про написання фронтенду, базового бекенду, можливо, якоїсь інтеграції. Але якщо ми говоримо за enterprise grade рішення, тут виникає якраз складність. Тут потрібна все рівно людина, яка буде це все акуратно оркеструвати, перевіряти, витрачати величезну кількість часу на дизайн, на побудову архітектури, структури проекту, структури коду, і тільки тоді точково використовувати агентів для виконання якихось точкових задач. Але тренд, ви бачите, йде в сторону агентивності, і я думаю, там рік-два ми будемо бачити нового рівня агентів, які дійсно будуть end-to-end виконувати самостійно складні задачі. Я вже стільки часу користуюсь ChatGPT, але лише зараз побачив. Тому, якщо ви такі самі, як я, то я думаю, вам буде корисно побачити цей функціонал. Ось тут в мене є згенерований пост від ChatGPT на мій запит. І ось бачите, є стандартні контроли, copy, лайк, дизлайк, пошарити, є ось ця кнопочка Try again. Ну і ніби там здавалось, ми її натискаємо, воно має перегенерувати. Але станом на зараз, коли ви натискаєте, у вас з'являються такі inline функції. Тобто ви прямо тут можете написати "зроби жартівливим" і відправити. І у вас ChatGPT згенерує ваш пост inline як окрему версію і зробить його версію жартівливою. Ось бачите, в мене є вже версія, і бачите, я можу переключатись між першою, другою. Ну і додатково я можу вибрати "перегенеруй взагалі", додай більше деталей, зроби ширшою версію, або зроби більш concise, стисни. Тобто такий функціонал inline мені дуже нагадує Canvas, тому якщо у вас там кілька ітерацій перегенерувати, щоб воно не було єдиною там лінійкою на кожен промпт вам нова відповідь, а ви прям inline можете в рамках існуючої відповіді щось змінити, щось перегенерувати. Ще більше джусу в ChatGPT, а точніше можливість самому обирати режим думання. То ви прямо в менюшці, коли ви обираєте Thinking, тут можете визначити Light, Standard, Extended чи Heavy. Якщо говорити про плюс, про бізнес-користувачів, то вони будуть мати стандартну опцію, це більш така спрощена, менше вижирає токенів і швидше працює. І є Extended опція, це та версія Thinking, яка була до того у всіх плюс підписників. Ну і знову ж таки, про користувачі будуть мати ще таку супер light версію і прям heavy-heavy версію, яка там дуже довго, дуже ефективно буде це все розмірковувати і думати. Якщо зайти в користувацький інтерфейс, я ось тут спитав, яка різниця між Thinking Standard, Extended, Heavy. Ну, ChatGPT мені так і не сказав, скільки джусу вони використовують, який ось цей от reasoning effort, як він конфігурується. А якщо подивитись в саме меню, то при виборі моделі Thinking, ось тут зліва, Внизу в мене з'являються два моїх режими – стандартний і Extended. Тому, якщо ви користувалися плюс-версією, я раджу продовжити користуватись Extended режимом. Це той режим, який був до того в плюс, режим думання. І так само в нашій ще спільноті я колись публікував пост про Juice, про це от Thinking і Reasoning Effort, це та, як модель витрачає розумові токени на вирішення тої чи іншої задачі, то насправді, якщо використовувати модель через A P I, то це єдине місце, де ми можемо максимально встановити цю кількість джусу, поставити двісті, а всі інші модифікації, які є частиною Pro підписки, плюс підписки, нам такого ефекту thinking у не дадуть. Тому це теж майте на увазі. А ось цього оновлення ми прям всі дуже і дуже чекали. Найкраща в світі платформа для навчання Google NotebookLM нарешті викотила ряд нових функцій. Ну і мова буде йти про, в першу чергу, про їхні усі от флеш-карточки, тобто можливість в режимі навчання активувати flashcard, і у вас будуть з'являтися такі карточки, які ви зможете там використовувати для навчання, вибиравши правильну відповідь, перегортаючи, показати відповідь або самому відповісти. Додатково вони зробили квіз, коли у вашому контенту генерується квіз, генерується питання і ряд відповідей, і ви далі можете з тим працювати, теж перевіряти свої знання через такі от квізи. Ну і наступна річ, це знову ж таки вони затейлорили можливість генерування різного роду репортів, бріфів, study guide ів, exploratory article ів і інших речей, які зараз теж доступні в NotebookLM. Якщо зайти в інтерфейс NotebookLM, я ось, наприклад, зараз виберу свій якийсь там ноутбук створений, то майте на увазі, що станом на зараз цей функціонал поки що він є в продакшені, але є ще ряд помилок і він може недобре працювати. Тому біжіть зразу в X або Discord читати там за останніми оновленнями. Ось тут в мене вже є створені карточки, ось A I-картки, так воно виглядає. Я переключаюся, ну і якщо мені цікаво, я можу подивитися, яка там відповідь. Додатково я можу натиснути кнопочку Explain, яка мені покаже, ага, про що йде мова. Якщо ж вибирати сам режим створення карток, то він теж має ряд конфігурацій. Менше карток, більше карток або стандартна кількість, ну і знову ж таки рівень складності. І тут ви можете текстовим промптом теж описати, про що мають бути ці флеш-картки. То саме стосується квіз, є ряд налаштувань, кількість запитань, складність, текстовий промпт. Ну і якщо зайти в вікторину, то ось бачите, є ось така вікторина, і знову ж таки в мене є кнопочка Explain, яка мені пояснює, де я зробив помилку, чому це не працює. Ось так воно відображає. Ну і Study Guide, це от їхні репорти, вони теж оновили. Я ось коли натискаю створення репорту, в мене є Create Your Own, Briefing Doc, Study Guide і блокпост. Тобто блокпост ми можемо, наприклад, зробити. І є додаткові якісь suggestion, воно, проаналізувавши мій контент, пропонує, дивись, для твого контенту можуть бути ось такі ось ще suggestion, Technology Primer. Ну, давайте створимо Technology Primer українською мовою. Знову ж таки, ми можемо писати свій промпт, або воно використало цей промпт, який запропонувала система. І ось в мене там створюється репорт, а ось тут приклад іншого такого study guide, який я зробив для тестування. NotebookLM постійно-постійно прокачується, вони викочують нові-нові класні функції. У мене на каналі є окреме відео про цей продукт, тому заходьте, подивіться, там багато чого цікавого. Perplexity Comet, Dia, Genspark. Їхня слава була недовгою. Зустрічайте Google Chrome браузер, який має тепер штучний інтелект. Якщо ж подивитися, це свого роду ось такі от у нас з'являється зірочка, асистент, який нам буде допомагати в тому, як ми браузимо інформацію в інтернеті. Ось тут, зокрема, нам приходить лист, де там дружина пише чоловіку, замов якісь продукти, і він, відкриваючи цей лист, в асистенті каже: слухай, йди сходи мені там онлайн на мій Instacart, може бути Метро, Сільпо, А Т Б, і збережи мені ці всі продукти у кошик для того, щоб я їх далі купити. Цей агент все може дуже добре робити. Розуміння, що відбувається взагалі в наших закладках. Можемо обирати, які закладки ми хочемо аналізувати, по ним задавати запитання. І ось така от синьою рамочкою підсвічується наш браузер, коли агент працює і видає нам якусь інформацію. Ми щось ходили, гуляли, гуглили минулого тижня, минулого місяця, ми можемо нашого асистента спитати, і він дуже добре витягне цю всю інформацію і видасть нам в зручній формі. Знову ж таки, контекстне розуміння, що в нас в браузері відкрито. Чи YouTube, чи Slack, чи Atlassian інструменти, Jira, будь-що, їхній Gemini асистент в браузері може з тим контентом, з тою інформацією працювати. От зараз дуже добре показується, як він працює з YouTube відео. Вони розширили можливість пошуку. Вони це називають Omnibox. Тобто ваша стрічка по великому рахунку перетворилася в стрічку таку, як ви маєте в Gemini, де ви можете навалити велику кількість тексту, запитати якісь складні питання, і ваш Chrome браузер почне працювати в A I в такому режимі і видавати вам відповіді. Так само, як Gemini, тільки тепер в Chrome браузері. Знову ж таки, запитання контекстні по інформації, яку ви бачите. Прямо в Omnibox ви можете клікнути, і там будуть заготовочка запитань, і далі в режимі цього асистента ви можете провалитися і спілкуватися з тим контентом, який є на сайті. Немалу кількість часу вони приділили безпеці. Можливість завантажувати, чи можливість, коли там агент буде ходити на якісь небезпечні сайти, він буде вам про це повідомляти і сигналізувати. Тут якась є небезпека, давай сюди не будемо ходити. Знову ж таки, що стосується нотифікації, якщо там якийсь сайт буде вам щось видавати, то агент буде фільтрувати ці речі, якщо потрібно, навіть блокувати. Ну і якщо питання стоїть скомпрометованих паролів, то тепер цю річ можна буде дуже легко виправити, буквально там одною кнопочкою клікнути, і Google Chrome вам допоможе змінити цей пароль. Такі речі Google анонсував вісімнадцятого вересня, тому чекаємо. Станом на зараз штучний інтелект в браузері Chrome доступний лише для Америки, але я думаю, протягом наступних тижня-двох вони розкатають це все на весь світ і будемо разом тестувати штучний інтелект у браузері Chrome. А пам'ятаєте супер-пупер мега-агента Genspark? Вони свого часу випустили свій повноцінний браузер, так само як Perplexity, так само як Dia, і станом на зараз вони зробили цей браузер повністю безкоштовним. Яка особливість цього браузеру? Є можливість запускати локально моделі в себе на комп'ютері. Тобто є можливість працювати без інтернету, запускати Gemma, запускати інші моделі прямо в браузері, прямо у вас локально, офлайн, без доступу в інтернет, і мати можливість працювати з тими моделями у вашому браузері, так само, якби ви працювали в інтернеті. Якщо ж зайти в інтерфейс самого браузера, він, бачите, ось так виглядає, ось тут з'являється кнопочка On Device Free ей ай. Це все працює безкоштовно, ось тут в мене з'являється вибір моделей, в мене якісь моделі вже є проінстальовані, і в мене є можливість, знову ж таки, додати нові моделі. Ось тут є перелік всіх ста шістдесяти дев'яти моделей, які є найбільш популярні, які ми можемо встановити від Oracle, від Qwen, від Mistral, від Microsoft, Phi чотири. Ми можемо встановити і локально їх використовувати. Якщо чесно, мені це нагадує інтерфейс Ollama чи ел ем Studio, де теж можна моделі локально запускати в себе на комп'ютері. Єдине, що це зараз знаходиться під капотом Genspark, ви можете переключатись з режиму офлайн в режим онлайн і таким чином працювати. Тепер ChatGPT може попросити показати паспорт для того, щоб підтвердити вік. Насправді команда OpenAI дуже активно працює над різними стандартами безпеки. Я раніше розповідав про інтеграцію батьківського контролю. Ну і саме зараз вони продовжують активно в цьому напрямку працювати і анонсують кілька змін. Тобто загалом три зміни. Перша зміна – це те, що люди набагато більше починають заливати персональні інформації в чат. От так як ми ходимо до лікаря, чи працюємо з нашим юристом, чи з нашим бухгалтером, ми ділимося дуже сенситив інформацією. Люди зараз не відчувають цього бар'єру, і ця вся інформація теж залітає в чат. І OpenAI активно працює, щоб цю інформацію якось засек'юрити, щоб вона не була доступна назовні, ніхто не міг це зламати, якось до неї доступитися. Друга річ, яку вони працюють, знову ж таки, це є доступ. Наскільки ми можемо довіряти моделі, коли ми її запитуємо запитання, як здійснити самогубство? З одного боку, модель має ці питання відсікати, але з іншого боку, якщо це питання стоїть в розрізі, а я хочу зняти сцену в фільмі про самогубство, то модель мала би мені надати необхідну інформацію. Ну і третя річ – це наші діти. Це діти, які намагаються там залізти в ChatGPT, пробувати там запитувати різні речі. І якщо чат буде розуміти, що зі мною спілкується дитина і намагається спитати якусь інформацію, я попрошу придивити документ, що ця людина є повнолітньою. Якщо ж паспорт не буде пред'явлено, тоді система візьме і обмежить доступ чат для дитини. Ось такі от речі вони зараз впроваджують. І, чесно кажучи, якщо б ми мали якийсь такий family план, було б навіть супер класно. Я під постом Сема Альтмана запропонував цю ідею, можете її підтримати. Давай зробимо family план, де кожен дорослий буде мати підписку за двадцять доларів, і якщо ми говоримо про дітей, дитина буде мати підписку за десять доларів. Таким чином ми можемо на рівні family плану контролювати доступ до інформації, як наші діти користуються чатом, ну і мати ось такий от режим моніторингу. Знову ж таки, я не знаю, чи це добре, чи це погано, але ви самі бачите, куди рухається ChatGPT, куди рухаються оці от їхні впровадження нових і інших гардрейлів для безпеки роботи з чатом. Всі ми добре знаємо ElevenLabs – топова платформа по роботі з музикою та звуком. І якщо раніше ми приходили в платформу «Згенеруй нам музику», зроби дабінг, переклади цей текст, то станом на зараз вони інтегрували повноцінний редактор, повноцінну студію. Тобто нам не потрібно тепер скакати між ElevenLabs і нашим інструментом для монтажу відео. Ми прямо заходимо в ElevenLabs, завантажуємо туди наше відео і працюємо з ним. Додаємо ефекти, переклади, додаємо фонову музику. Все, що стосується музики, все, що стосується озвучки, все, що стосується ліпсинку, інших речей, скриптів, це все можна тепер робити в ElevenLabs Studio. Ось ми можемо поміняти просто слово. Давайте зараз я вам включу.
Studio is launching this October. Studio is launching this September.
Поміняли.
And you can remove any background noise from your videos with our best-in-class voice isolator.
Then once you've made your video,
Тобто дуже круті речі вони запропонували, які зараз працюють, які зараз є частиною ElevenLabs студії. Якщо зайти до їхньої студії, ось тут вибираю зліва студія, в мене з'являється купа можливостей. Знову ж таки, я далі можу продовжити працювати з аудіо, і от з'являється секція відео, де я можу завантажити своє відео, робити voice-over, покращувати відео, додавати кепшени, ремовити background noise і інші речі робити. Ось тут в мене є одне з завантажених відео, давайте зараз я його відкрию. Ось такий от у мене проект. Я робив таке от відео. One headline changed the rules overnight. One day the C E O of Coinbase called employees to a meeting and fired those who were not trying A I. Фонова музика була згенерована. Ось тут я написав промпт, і мені ось ElevenLabs згенерував цю фонову музику. Якщо ж говорити про коментарі, ось тут в цьому місці я говорю про ChatGPT. Давайте послухаємо. No ChatGPT, now it's can... Давай тепер я зроблю Gemini. Gemini. І послухаємо. And it's no longer, do you know Gemini? Now it's... Тобто воно, той текст, який я тут прописую, Перегенеровує і з тим синхронізує lip sync мої губи на відео. То ці всі речі, вони теж доступні зараз в A I Studio. Станом на зараз воно працює в режимі тестовому, поки що в беті. Воно виїдає таку нормальну кількість кредитів, але загалом досвід дуже прикольний. Прямо в одному місці можна працювати над редагуванням відео. А на цьому все. Ось такі були новини тижня зі світу A I. Дякую всім за перегляди. Підтримайте наш YouTube канал та ставайте спонсорами. А ще доєднуйтесь до нашої спільноти, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до наступних зустрічей!